У Луцьку до Дня захисників та захисниць каратисти спортивного клубу «Кордон» провели урочистий забіг. У кімоно та з українським прапором учасники бігли середмістям. Найменшому з них – 5 років. П'ятирічний Андрійко біг з татом та старшим братом. Фінішували спортсмени на Замковій площі.
Вони ще маленькі хлопці, але ти добіг.
Ноги почали боліти. Дуже сильно. Ну, я добіг.
Ти молодець.
Да, терпів. І спитав, скільки ще біжати осталось? 100 метрів. Терпів.
Під час війни воно ще більше посилило патріотизм до України і так само навчаємо молодше покоління.
Ну, тяжко було дуже.
Але ти добіг?
Ну, трошки.
Це треба нашій країні. Ми допомагаємо нашим воїнам, як ми можемо.
Після забігу каратисти провели відкриті тренування на площі та передали нашим захисникам Волинському прикордонному загону автомобіль. Як розповідає тренер Богдан Мандрикін, цю автівку купили за гроші, які назбирали юні спортсмени під час відкритого чемпіонату Луцька з кіокушинкай карате, що відбувся 17 вересня.
Кошти на автомобіль були вилучені з благодійної скриньки, яка стояла під час проведення змагань з кіокушинкай карате «Честь і слава незламним». Автомобіль повністю підготовлений до виконання бойових завдань. В важких точках поміняно масло, обслужено.
У багатьох із цих дітей, каже тренер, зараз хтось із рідних захищає країну. В 11-річного Володимира воює рідний дядько. Для чого купили цей позашляховик, хлопчик знає.
Він каже, що там тяжко і добре, що ви нас підтримуєте, нам дуже приємно. Для того, щоб наші військові могли пересуватися далі і забирати наші території в окупантів.
Автомобіль одразу оглянули прикордонники.
Нам такі автомобілі вже поставляли, тобто ми їх вже використовуємо активно, і цей автомобіль досить серйозно підходить в охороні державного кордону. Ми стаємо ще на день ближче до перемоги.
Дякуємо захисникам і захисницям України за те, що вони нам дають можливість тренуватися і ходити під мирним небом. Слава Україні!
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
Україна!